Друзі, всім привіт! Мене звати Григорян Аліна, я експерт з освіти за кордоном, і сьогодні ми будемо з вами розбирати сім кроків до університету мрії. Сьогодні ми почнемо перший урок, один день – це один урок. Будемо розбирати, як вступити за кордон, які є фінансові можливості, гранти, яка країна вам може підійти, скільки взагалі це все коштує, яка потрібна документація, екзамени. Все будемо розбирати і дуже сподіваюся, що вам буде корисно. Що це за інтенсив? Цей курс створений для того, щоб допомогти вам зорієнтуватися у всіх аспектах навчання за кордоном. Ви дізнаєтеся, як вибрати університет, як підготуватися до вступу, а також як справлятися з фінансовими, візовими і культурними викликами. Для кого це інтенсив? Для батьків, які переживають за життя і перспективи своєї дитини і хочуть закласти фундамент їхнього успішного майбутнього. Для школярів, які навчаються зараз в школі і розуміють, що всі найбільші перспективи кар'єри і заробітку відкриваються саме за кордоном. Плюс хочуть подорожувати по світу і вивчати нові мови і культури. Для студентів, які вже навчаються в університеті, але ще замислюються над кар'єрними перспективами і хочуть стабільного забезпеченого майбутнього. Що ми будемо проходити кожен день? Ам, Перший день – вступ до навчання за кордоном, другий день – вибір університету та країни, третій – підготовка до вступу та вимоги, день чотири – фінансові аспекти, день п'ятий – візові питання, шостий день – підготовка до переїзду та сьомий день – академічне та соціальне життя. А хто я така і чому мені можна і навіть треба довіряти? Тому що я вже допомагаю студентам вступати за кордон більше ніж сім років. А в мене всі клієнти, які до нас звертаються, зараховуються з гарантією сто відсотків. В нас більше ніж триста партнерів у всіх англомовних країнах світу і більше ніж чотириста випускників. Тому в мене дуже великий досвід з освіти за кордоном не тільки вступати клієнтів і допомагати їм з вступом за кордон, а також я сама навчалася за кордоном з восьми років. Я навчалася і в школах-пансіонах бордінгових в Британії і в США, і також я навчалася в університеті за кордоном і в Британії, і в Польщі, і в Нідерландах. Також я живу завжди за кордоном, я тільки повернулася з Австралії і Нової Зеландії, де я заключала нові партнерства з нашими е, новими партнерами, школами та університетами. Тому е, в мене досвід не тільки однієї або там двох країн, в мене досвід з країн та всього континенту, всіх континентів цього світу.
Я засновник та керівник компанії StudyGRI. Займаюся міжнародною освітою з дві тисячі шістнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пройшла сертифікацію агентів з освіти за кордоном та створила StudyGRI. Щорічно ми відправляємо під десь коло ста студентів до рейтингових університетів і шкіл Британії, Нідерландів та США. Також в нас є набагато більше країн, куди ми відправляємо студентів, але саме акцент ми робимо на цих трьох країнах. Також наші студенти отримують стипендії. За останній рік близько на один мільйон доларів наші студенти, клієнти отримали стипендії. Ми співпрацюємо з рейтинговими університетами та школами, які я особисто також відвідую, і це допомагає надавати якісний сервіс та підтримку. Особисто я знайома з представниками усіх навчальних закладів, куди ми відправляємо студентів. Я перевіряю інспекцію кожного навчального закладу, я знаю всіх там директорів, admission team прийомної комісії, і в мене також є мої клієнти, які навчаються вже в усіх, в більшості навчальних закладах, з якими ми співпрацюємо, і в мене є реалістичні там фотографії, наприклад, або інформація внутрішня від кожного, під кожний навчальний заклад. Також е, зроблю пару декілька прикладів е, наших студентів. Е, Філіп завдяки нам зміг вступити в Роттердамський університет, отримав стипендію, і також е, ми зробили так, щоб він, як українець, взагалі платив замість п'ятнадцяти тисяч євро дві тисячі євро на рік. Е, це було близько року тому, тому він зараз навчається по ціні як для європейців в Роттердамському університеті. Це дуже популярний класний університет. Віка також вступала в Нідерланди з нами. Вона дуже-дуже-дуже задоволена і вже незабаром, до речі, вона буде отримувати карту резидента і подаватися на паспорт, тому що вона вже прожила в Нідерландах і працює на дуже класній, в дуже класній компанії Philips вже п'ять років в сумі, і вже через рік вона зможе отримати паспорт Нідерландського Євросоюзу. Азімхон, він також в нас отримав стипендію на тридцять тисяч доларів для навчання в університеті. І дуже пишаюся Азімхоном, тому що він здав навіть ай ел ті ес, мені здається, на вісім і нуль. Це дуже високий бал, тобто ми готувалися близько двох років до, для його вступу, і круто, що він отримав класну стипендію.
Добре, які ж переваги навчання за кордоном? Перше – це стабільність, тому що ми всі хочемо впевненості в завтрашньому дні і відчуття безпеки і захищеності, як фізичної, так і психологічної, так і фінансової. Ніхто не може сказати, що буде в майбутньому, але на сьогоднішній день освіта за кордоном – це не, це набагато стабільніше середовище для розвитку. Переваги навчання за кордоном. Розширення світогляду. Навчання за кордоном дозволяє нам побачити світ з нової перспективи, ви зможете ознайомитися з різними культурами, традиціями та способами життя, що розширить ваші горизонти і допоможе краще зрозуміти глобальні проблеми та можливості. Міжнародні зв'язки та контакти. Створення міжнародних зв'язків під час навчання може бути безцінним для вашої майбутньої кар'єри. Ви матимете можливість завести друзів і професійні контакти з усього світу, що може відкрити вам нові можливості для роботи і співпраці. Покращення мовних навичок. Живучи і навчаючись у іншій країні, ви матимете постійний контакт з носіями мови. Це допоможе вам швидше, ефективніше вдосконалити свої знання іноземної мови, що буде корисно як в особистому, так і в професійному житті. Академічний розвиток. Багато університетів за кордоном пропонують сучасні та інноваційні програми навчання, які можуть бути недоступні у вашій рідній країні. Ви отримаєте доступ до нових знань, методів і технологій, що допоможе вам розвиватися в обраній сфері. Самостійність та особист, е, особистісний розвиток. Життя і навчання в іншій країні допоможуть вам стати більш самостійним, відповідальним та впевненим в собі. Ви навчатиметесь вирішувати проблеми, приймати рішення і адаптуватися до нових умов, що буде корисно в особистому і професійному житті. І також студенти, які хочуть, в принципі, жити без батьків і нарешті вже мати самостійне життя, робити, що вони хочуть самостійно, без втручання батьків, батьків в їх життя, це, це навчання за кордоном, це такий е, класний насправді момент. А чим раніше, тим краще. Чому рання підготовка так важлива? Рання підготовка дуже важлива, тому що ви зможете достатньо часу приділити для того, щоб обрати правильну спеціальність та університет. Ви зможете зробити research та пошук різних варіантів, щоб зрозуміти, які можливості підходять саме вам, виходячи з вашого, з вашого профілю та після аналізу вашого профілю. Ви зможете створити сильний особистий бренд.
Ви зможете приймати участь в різних активностях, конференціях, волонтерствах, стажировках, які саме будуть вас виділяти серед інших кандидатів. І, що найважливіше, ці всі досягнення мусять, мусять бути поєднані з програмою, на яку ви плануєте вступати. Тому чим раніше, тим більше у вас буде часу взагалі, щоб це все зрозуміти. І успішно пройти всі етапи вступу, тому що є дуже багато дедлайнів, багато документів, які треба іноді чекати, запрошувати, рекомендаційні листи, мотиваційні листи, там personal statement. Тобто є дуже багато роботи, яку треба правильно систематизувати, проаналізувати. Тому чим раніше, тим краще. Якщо ви зможете це зробити, у вас будуть шанси набагато вищі для того, щоб вступити за кордон. Ем, мотивація для подальшого навчання. Розпочніть підготовку вже сьогодні. Чим раніше ви почнете, тим більше шансів на успішний вступ і навчання за кордоном. А наш інтенсив допоможе вам крок за кроком дійти до вашої мети. Основні аспекти навчання за кордоном у цифрах. Це також дуже важливо, важливо зрозуміти на самому початку, тому що, а, виходячи з ваших фінансових також вимог і потреб, а, ви зможете зрозуміти, яка країна вам більш підходить. Тому я взяла шість країн для того, щоб, в принципі, ви розуміли, де, на яку суму можна взагалі розраховувати. А, Тому ми подивимося США, Британію, Нідерланди, Австралію, Канаду та Польщу. По кількості університетів ми бачимо, що в США найбільша кількість університетів, це близько чотирьох тисяч, у Британії приблизно сто п'ятдесят, в Нідерландах приблизно вісімдесят, в Австралії сорок, в Канаді сто і в Польщі понад п'ятсот університетів, але це також включаючи технікуми. Ціна за навчання. Тобто, якщо ви хочете навчатися в США, то треба розуміти, що приблизно навчання буде коштувати в районі тридцяти тисяч доларів. Ну і вище. Звичайно, що наші студенти іноді отримують стипендії, ми їм допомагаємо, тому що вони можуть платити навіть коло двадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів, але так, щоб прямо зрозуміти, скільки вам потрібно так на навчання, то США це тридцять тисяч доларів, Британія коло п'ятнадцяти-двадцяти, Нідерланди для міжнародних студентів це дев'ять-десять, якщо це програма підготовки, то це всі п'ятнадцять-шістнадцять.
В Австралії приблизно двадцять-тридцять тисяч доларів на рік. В Канаді також коло двадцяти, в принципі, схоже на США, але трошки дешевше. Ну і в Польщі навчання коштує на польській мові близько там, півтори тисячі євро на рік, на англійській мові десь дві з половиною вже коштує навчання на рік. Якщо це якась топова бізнес-школа, це може доходити навіть до п'яти, але якщо дивитися і розглядати всі польські навчальні заклади, то це дві з половиною там, до трьох. Ціна за проживання. В США, в принципі, можна розраховувати, що проживання буде коштувати коло тисячі на місяць. В Британії також, в Нідерландах залежить від міста, я б так сказала. Є гуртожитки, які коштують там по шістсот-сімсот євро на місяць. Якщо ми розглядаємо Амстердам, це можуть бути навіть всі півтори тисячі євро на місяць. В Австралії, в принципі, так само, як і в США, в Канаді так само, як і в США, і в Польщі залежить від того, в якому гуртожитку ви будете жити. Тобто, в принципі, можна знайти гуртожиток як там за п'ятсот-шістсот євро на місяць з такими середніми стандартами, а можна знайти за тисячу, за дев'ятсот тисяч доларів на місяць дуже класну квартиру або такий luxury гуртожиток, я б так сказала. Можливості роботи після закінчення. Коли ми закінчуємо університет, в різних країнах дають різні а, доступи до, для студентів, для того, щоб залишитися після навчання та закінчення навчального закладу. Також не під всі навчальні заклади це дається, а тільки під ті, які акредитовані. В США віза дозволяє після закінчення навчання десь коло року працювати по спеціальності. А в Британії, якщо ви закінчили правильний навчальний заклад, то вам дається взагалі два роки для того, щоб знайти роботу або спонсора. В Нідерландах один рік. В Австралії від двох до чотирьох років, в залежності від спеціальності та сертифікації, яку ви отримуєте по виступу, закінченню навчання. А в Канаді іноді дають навіть post-graduation work permit до трьох років, і в Польщі зазвичай це до одного року, але залежить від типу візи. Гуртожиток коштує, в принципі, Достатньо так само, як і проживання по країнам, тобто в США можна і треба жити студентам першого року завжди на кампусі, і це частіше всього сума там за один академічний рік коло вісьми там, десяти тисяч доларів. У Британії в залежності від міста, в Нідерландах також в залежності від міста, в Австралії, в Канаді, в Польщі також в залежності від міста та умов. Тобто ціни ви можете побачити самі. Тут ви можете побачити екстра витрати, які вас можуть, в принципі, зустріти. От. Це не місячні додаткові витрати, це річні, тобто на один рік. Ви можете це потім розділити на дванадцять. Тобто, друзі мої, не мрійте, визначайтеся, тому що це реалістично. Якщо вас цікавлять гранти, ви можете зрозуміти, що так, це можливо, отримати гранти мінімальний шанс, але це можливо. Більш вірогідно отримати знижки, ніж гранти, я б так сказала. Замість того, щоб роками мріяти про грант у престижній країні, краще обрати університет країн Балтії, наприклад, провчитися там і вже на грант вступити в магістратуру, наприклад. Це реальна можливість отримати якісну освіту без зайвих перешкод, також покращити англійську мову, адаптуватися, зрозуміти, що це взагалі навчання за кордоном, і потім, в принципі, йти собі далі по світу. Багато студентів працюють під час навчання, щоб покривати свої витрати. Це ефективний спосіб забезпечити себе фінансово, підтримати батьків і отримати цінний досвід. Не мрійте, а дійте, обирайте реальні можливості і крокуйте до своєї мети. Урок перший закінчено, будемо переходити на урок номер два. Чекаю вас там. Сподіваюсь, що все було інформативно. До зустрічі!